Так, ну що, друзі, всім привіт, всім доброго дня. Е, Я вирішив влаштувати для вас конкурс, який за планом буде діяти до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. І я сподіваюся, що абсолютно кожен з вас е, в цьому році стане номінантом і отримає подарунок хоча б в одній із категорій, які, ну, які тут будуть, скажімо так. Е, Дивіться, друзі, два конкурси. Максимально прості умови, е, максимально просто все поясню. Дивіться, е, найбільш, ось перший конкурс. От так, щас якось ми зробимо так. Ага, отак, да. Дивіться, найбільша кількість плюсових угод в ряд. Найбільша кількість плюсових угод в ряд. Все дуже просто. Сідайте в будь-який момент дня, в будь-який момент ночі, коли вам зручно, безліч у вас попиток, е, скільки, скільки душа бажає. Любою сумою, яка вам вообще, любою сумою, в общем. Дивіться, це добре, понятно, зрозуміло. Хорошо. Це важливий момент. Простий. Ви просто сіли і, наприклад, зробили плюсову угоду до тринадцятої нуль нуль, до тринадцятої нуль п'ять, до тринадцятої десять, до тринадцятої дванадцять, до тринадцятої п'ятнадцять, наприклад, зробили шість плюсових угод в ряд. Чистих. Один прогноз, одна угода до іншого часу. Все. Скинули мені скріншот. Я перевірив, вніс вас в конкурс. Якщо кількість ваших плюсових угод буде більша, то ви отримаєте подарунок в п'ятсот гривень. Окей, зрозуміло, понятно, просто. Е, дивіться, якщо на кінець тижня, наприклад, у вас там буде, наприклад, шість плюсових угод, і в якогось ще учасника буде шість плюсових угод, в усіх інших буде менше, то ви е, розділяєте цей приз між двома, ну, вдвох, коротше, по двісті п'ятдесят получаєте. Добре. По-моєму, максимально просто, максимально понятно. Дивіться, якщо буде повернення, не рахується. Рахуються тільки чисті плюсові угоди. Якщо ви випадково натиснете там дві плюсові угоди підряд, теж вони не рахуються. Рахуються тільки чисті плюсові угоди в ряд, тому будьте уважні. Все, це понятно. Ось о приклад, дивіться. До сорок п'ятої плюс, до сорок шостої плюс, до сорок сьомої плюс, до сорок восьмої плюс, до сорок дев'ятої плюс. Це все п'ять окремих угод. Оце є еталон, оце до чого потрібно рівнятися, і це ці угоди зараховуються. Зрозуміло. А як скинути результати? Ви скидуєте ай ді свого аккаунта з текстом, е, де ви ще додатково написали, скільки плюсових угод в ряд ви зробили. Ну, щоб мені лишній раз не рахувати, ви посчитали, скинули і все. Коли ви вже будете претендентом на е, перемогу, то я вже детально перевірю, все зрівняю. Окей, далі. Е, скріншот з історією угод, ось приклад. Оце отакий скріншот скидуєте. Далі, запис екрану обов'язково. Оновлюєте сторінку, заходите в розділ, де ваш ай ді аккаунту, повертаєтесь назад, оновлюєте сторінку, відкриваєте історію угод, показуєте іменно саме цю історію угод. Все, ви виконали умови. Якщо ви Набрали найбільшу кількість плюсових угод, ви отримуєте подарунок. Все просто, чесно, відкрито, без якихось там маніпуляцій і всього остального. Приз, ну, я скажу, що він по великому рахунку символічний, але для тих учасників, яких, наприклад, депозит всього п'ятсот гривень, то, вибачте, це плюс сто відсотків до вашого балансу. Таких учасників багато, шанс, е, на щоб отримати перемогу, також великий. Попыток немерено. У- е, Розігрувати будемо кожний понеділок за підсумками минулого тижня. Добре, хорошо. Далі, конкурс номер два. Дуже простий, цікавий конкурс. Дивіться, друзі. А, На збільшення стартової суми. Ви починаєте з п'ятдесяти гривень, угода зайшла в плюс, ви заходите на дев'яносто. Угода зайшла в плюс, ви заходите на сто шістдесят п'ять. Угода зайшла в плюс, заходите на триста. На п'ятсот п'ятдесят заходите на п'ятсот п'ятдесят, далі на тисячу. Суть в чому, що ви з п'ятдесяти гривень йдете по цій лесенці, і чим вище ви підніметесь, м, ну, тим ви якби опереджаєте інших учасників, і да, там, умовно, ви зробили раз, два, три, чотири, п'ять, шість, наприклад, шість плюсових угод в ряд, скидаєте скріншот, I D аккаунту, все по цьому ж принципу. І отримуєте подарунок, якщо ви набрали більше, ніж інші учасники. Е, Самий класний, е, якби сама класна фішка цього конкурсу, що ви не тільки доходите по лесенці, так ще ви доходите по лесенці, отримуєте тисячу гривень своїх, чесно зароблених грошей, плюс ще подарунок. Тобто це дуже круто. Е, Дивіться, якщо, наприклад, ви там зробили шість плюсових угод в ряд, а сьома, не дай Бог, у вас там мінусова, е, нічого страшного, ви скидуєте оцю історію, де у вас ось оця лесенка, так само запис екрану, все, і у вас ви приймаєте участь в конкурсі, рахуєтесь в конкурсі як, ну, учасник. Все. Все, такий самий приклад. До п'ятдесят шостої плюс, все, далі збільшив суму угоду до чотирнадцяти нуль нуль, далі збільшив суму угоду, зайшов до чотирнадцяти нуль один, наприклад. Ви ж опять, я ж кажу, в любое время дня и ночи, хоть тисячу попыток можете делать, щоб занять краще место. І все, в принципі, якось, друзі, так. Е, Якщо у вас там дві одинакових угоди по сто шістдесят п'ять гривень або ще щось, ні, не рахується. Рахується ось, ось вам еталон скріншота, щоб менше оцих. м, Там перед цим просто був конкурс, багато було нюансів, я ж якби жалів людей, типа, що він же ж зробив там, наприклад, там сім плюсових угод, а десь у нього там повернення або ще щось. Ні, друзі, дивіться, ось еталон, ось отак, отак двигаємося. Скинули чистий скріншот, щоб без оцих всяких там непонятних моментів, е, чіткі прозорі умови, все зрозуміло. Тепер давайте поговоримо про важливий момент. Хто не має права і не може участвувати в конкурсі, і як це виправити, щоб мати можливість участвувати, участвувати кожного тижня і, і ще в кучі там різних цікавих бонусів і пропозицій. Перше, не мають права ті, хто торгують не на Стокіті. Якщо ви торгуєте не на Стокіті, то ви не можете приймати участь. Далі.
Ті, хто торгують на Стокіті, але зареєстровані не за моїм посиланням. Також не маєте е, права, не маєте можливості. Ну, ви можете, але ви все одно приз не отримаєте, якщо ви не за моїм посиланням зареєстровані. Далі, ті, у кого аккаунту більше року. Ті, у кого аккаунту більше року, також не можуть, не можуть приймати участь. Але дуже важливий момент, е, щоб все це, друзі, виправити, оці всі три пункти, ви просто с- е, старий аккаунт свій блокуєте в розділ профіль, заблокували, створили новий за моїм посиланням, ну, написали мені, я вам скину. Написали мені, я вам скину, створили аккаунт, я перевірив, ви його поповнили, все по стандарту, приймаєте участь в конкурсах, розіграшах і маєте право участвувати кожного тижня е, в цьому з конкурсів. Все. Все дуже просто, тому абсолютно всі мають право. Ну, крім цієї категорії, але це все можна і справити, як я ось тільки що навів. Якось так. Все, всім добра, я впевнений, що у вас все вийде. Ну і тут так само, якщо дві людини, опять же ж, набрало по одинаковому, одинакову кількість очків, скажімо так, то, этот, то він розділяється пополам між, між переможцями. Все якось так. Всім профіту, все у вас буде добре.